Також Etsy визначив ще один фактор, який буде позитивно впливати на рейтинг лістингу в пошуку. І це політика повернення. До речі, дуже часто бачу магазини, які не приймають повернення. Якщо ваш товар не підпадає під товари, які не підлягають поверненню, то налаштуйте свою політику повернення обов'язково. Ну, наприклад, я приймаю повернення протягом 21 дня з моменту отримання товару. Ви можете зробити менший термін, ну, наприклад, до 14 днів. Це особливо потрібно зробити новим продавцям, щоб сформувати довіру покупців. Ну, по факту, так, в мене бувають повернення, але це дуже малий відсоток насправді. Покупці, коли починають рахувати вартість повернення товару в Україну, то, побачивши ціну доставки, що іноді може бути більше за вартість самого товару, вони просто відмовляються повертати цей заказ мені.